Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон сто тисяч розумної аудиторії. Ну і зараз з нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Давайте почнемо з сьогоднішньої події номер один для України, тому що буде сьогодні засідання Європейської ради на рівні лідерів держав. Ну і там обговорюватиметься бюджет і, зокрема, п'ятдесят мільярдів євро на найближчі чотири роки для України. Вже ми знаємо про позицію Віктора Орбана з Угорщини, який каже, що треба, що він може погодитися, але якщо щороку будемо переголосовувати, ну, типу, наступний транш. А це йому якось специфічно потрібно, чи це він закладає просто собі можливості для торгівлі на кожен рік?
Так, я думаю, що так. <clears throat> Це, по-перше, і торгівля. Рахуйте, що він кожного року буде мати аргумент впливу на Європейський Союз, дуже вагомий. І, по-друге, це демонстрація своєї сили. Реально демонстрація своєї сили, свого положення, яке він, ну, він фактично показує сьогодні, що він готовий стати, ну, таким, знаєте, лідером невеличкої фракції, поки що, образно кажу, фракції лідерів країн, членів Європейського Союзу, які будуть мати іншу відмінну від більшості думку. Це, ну, може на, на перший погляд видаватися там, ну, не зовсім серйозним, але просто в цій частині давайте ми просто перекладемо цю картину на будь-який парламент, де є там, от класично навіть український парламент, можна мати величезну фракцію, але не мати золотої акції, і ти, знаєш, зі своїми голосами, ну, не здатний будеш ухвалювати рішення. От зараз Орбан формує приблизно таку саму ситуацію, тим паче у нього є дуже серйозна підтримка потенційного кандидата на посаду президента Сполучених Штатів Америки Трампа, який вголос про це говорить. Тому е, я розцінюю зараз історію із Європейською Радою, Європейським парламентом як таку, що віддзеркалює серйозні помилки у внутрішній політиці Європейського Союзу не на рівні органів представницьких та виконавчої влади, маю на увазі Європейська комісія, Європейський парламент, а саме що стосується роботи різних інституцій, покликаних затверджувати, утверджувати і поширювати демократичні принципи на теренах ЄС. Бо Європейський Союз чимало приділяє уваги, до прикладу, там Східній Європі, і приділяв раніше різного роду програмам, грантовим програмам, які були спрямовані саме на це поширення демократії, але не допрацювали в себе. Реально, Угорщина яскравий тому приклад. Сьогодні там і ще і Румунія починає робити, там відновлює свої заяви про якісь територіальні претензії. У Німеччині активізувалися ультраправорадикальні рухи. Це те, над чим Європейській Раді дуже було б мені, звісно, цікаво і реально цікаво, варто було поговорити і ухвалювати якісь конкретні рішення. Але я, ви знаєте, скажу, з огляду на ту позицію, яку зараз заявив Орбан, і <clears throat> зважаючи, що відбулася зустріч на рівні міністрів закордонних справ України і Угорщини, створено комісію, все-таки не, ну, не розцінював би це як трагедію для нас, голосування на один рік. Нам важливо зараз отримати цю допомогу в цьому році, щоб вона була. Якщо це буде ці дванадцять з половиною мільярдів євро, це дуже круто. Плюс до того Європейський Союз вчора оголосив про те, що він знайшов додаткове фінансування для України на понад суму двадцять мільярдів євро. І, окрім того, як писала преса, там можуть розглядати створення нового військового фонду замість Європейського фонду миру, який існував з двадцять першого року. Він також в сумі буде понад двадцять мільярдів євро. Європа дуже мобілізувалася на тлі цих криз, тому в цих кризах є демонстрація, ну і реально показова їхніх недоліків, але поряд із тим це створює для них додаткові можливості щодо ухвалення ефективних рішень з подолання цих недоліків. Я так зараз бачу цю ситуацію і, в принципі, вважаю, що е, історія із Орбаном не настільки критична, як то, наприклад, зараз у Конгресі Сполучених Штатів Америки.
Окей, а от ще один аспект, який, напевно, будуть обговорювати сьогодні, це що робити з грошима російського центробанку, які заморожені в Європейському Союзі. І там уже були припущення, що принаймні відсотки, які капають на цю суму, а там, там сотні мільярдів, відповідно, їх хоча б можна спрямовувати на підтримку України. Ну і це було би з нашого боку справедливо, виглядало би як справедливе рішення, якщо поки що не можуть конфіскувати саме тіло, да, того, що туди внесено в цей депозитарій, то хоча б відсотки за те, що ці гроші, значить, зберігаються.
Так.
Але з іншого боку, ну це начебто знімає частину проблем з бюджету Європейського Союзу, але ну тут же Угорщина теж може стати там проти, тому що ну Угорщина послідовно відстоює проросійську позицію.
Ну, це там не настільки залежатиме від Угорщини, стільки залежатиме в першу чергу від Бельгії, яка нині головує Європейській Раді, яка є тримачем цього депозитарію, і, в принципі, кожна країна сама ухвалює рішення стосовно тих грошей, які в неї на, ну, на зберіганні, на депозиті лежать. А чому Бельгія? Тому що в Бельгії майже двісті мільярдів, там сто вісімдесят плюс мільярдів євро. І загалом сума Від загаль, загальна сума, яка може бути Україною отримана як доходи від заморожених активів Російської Федерації по цьому року, по минулому року, двадцять третьому, складає близько п'яти мільярдів євро. Це нібито і небагато, друзі, але і немало. Але важливий сам факт. Процес запущений технічно, поки що на виході вже готового, ну скажімо так, готових коштів на рахунку їх там, ну, на даний момент, принаймні, поки я там з вами спілкуюсь, я не знаю, чи вони є, ну їх швидше немає. Але те, що Бельгія, яка зараз головує Європейській Раді, заявила про те, що вона готова це реалізовувати, то вона реалізовує. Але кожен буде реалізовувати в рамках тих коштів, за які він відповідальний. Як будуть інші країни вчиняти, зараз питання залишається відкритим. Але, знову ж таки, друзі, це заморожені кошти, доходи, не самі, не саме тіло тих депозитів, які знаходяться там.
Ще одне міжнародне рішення, це вже вчорашній день, Міжнародний суд ООН визнав, що всякі оці обізянячі Д Н Р і Л Н Р, не, ну, там, ніякий не, не формування, ніякі не країни чи республіки, а просто там, ну, умовно кажучи, терористичні організації. Але Росія повідомляє, що вони виграли по двох конвенціях, відхилені, ну, дуже багато вимог з українського боку. І, по суті, ну, ми бачимо, ну, от серйозно, мені так зацікавила фраза Лани Зеркаль, яка займалася безпосередньо цими, цими документами, що навіть склад суддів, а це були представники різних країн, делеговані до цього суду, так от деякі країни самі не дуже хочуть колись опинитися в цьому ж самому суді, і тому, відповідно, з огляду на свою національність і на свою державу, да, голосували проти вимог України. Чи можемо ми розуміти, що кожне рішення чи будь-яке рішення зараз ООНівських структур, ну, виглядатиме, зрештою, як пшик, хоча робота проведена титанічна. двадцять три томи у таких грубезних тільки аргументів і фактів, головне, з боку України.
Я розділяю з вами цю стурбованість, але проблема, як на мене, заключається в іншому, а саме у питаннях фінансових, тому що в цьому міжнародному суді, ООН, про який ви згадуєте, там було визнано, що Росія порушила певні частини цієї конвенції про запобігання фінансування тероризму, але ну так і не було проведено розслідування фінансової підтримки сепаратистів. Хоча певні факти вже є, якщо, до прикладу, згадати хоча б справу Малофєєва у Сполучених Штатах Америки, вже по ній винесено конкретне рішення, але ця справа там, вона тривала, як, якщо не зраджує пам'ять, десь приблизно сім-вісім років. А, а Малофєєва звинувачують у фінансуванні саме Гіркіна, який причетний до збиття малайзійського Боїнгу.
Так, і суд не призначив цю компенсацію, як це вимагала Україна, тому що ну, вони посилаються саме на такі процеси. Тобто, коли ми повертаємося до питання повернення, точніше конфіскації заморожених активів Російської Федерації, про що ми говорили в попередньому питанні, то вся дискусія зараз зводиться до, до того, в рамках яких процесів можуть ці гроші забрати. Не можна так, наприклад, взяти, знаєте, розпорядженням президента чи глави уряду, де зберігаються ці гроші російські, взяти їх витягнути. Ні Європа, ні світ на це не йде. Бо всі ці процеси, наголошую, відбуваються в рамках кримінального процесу. Тобто має бути розслідування, встановлені факти, винесено конкретне рішення, потім прокурор, як то в Америці, підписує відповідне розпорядження, і гроші тоді забираються, переводяться кудись. Тобто створений відповідний фонд. Тут уявіть собі цей бюрократичний ланцюг, який треба пройти. Тому тут, перепрошую, але нахрапом поки що не вийде, я, я по-іншому це сказати не можу. Певні процеси в цьому сенсі є. Ну, зокрема, у Конгресі зареєстрований законопроект, який стосується саме конфіскації вже активів заморожених. Але, ви знаєте, от коли всі кивають, там, дивіться, Америка, Америка, там, як круто вона це почала. Я просто, ну, акцентую на тому, що в Сполучених Штатах Америки не така велика кількість заморожених активів Російської Федерації. Це там близько менше десяти мільярдів. Все. Решта суми це знаходиться, це країни Європи, які входять до складу і Європейського Союзу, і не лише. Тобто тут конкретно окремо з кожною країною треба працювати. І в цій частині, хоча й позиція Великої Сімки, ну, куди входить Європейський Союз, вона є чітка, визначена, мовляв, ми за. Окей, друзі, ви за, а що далі? Тому я, ну, абсолютно, знаєте, так спокійно сприйняв це рішення суду. Он це, як, знаєте, така а, велика мильна бульба, яка луснула, тому що не було підстав про те, що вона могла в щось реалізуватися і вилитися. Але це хороша історія в тому сенсі, що треба акцентувати на цьому увагу, працювати з цим і на перспективу розуміти, що Росію треба буде притягувати, звісно, до питання виплати репарацій, компенсації завдані збитки. Це не буде одномоментно. Я хочу всіх запевнити, що це не станеться так, що всі триста мільярдів взяли і забрали. Ні. Це будуть визначені якісь там суми, які будуть надходити, наприклад, в майбутньому на рахунки України. Ну, до прикладу, там десять-двадцять мільярдів по року. На більше я б зараз би і не розраховував би, але якщо цей процес буде запущений, це буде дуже добре.
Ну що ж, будемо чекати. Тут дуже повільно працюють подібні інституції, ну і фактор...
Павле, я перепрошую, я перепрошую, ми ще раз, ми дарма покладаємо надію, що це відбудеться одномоментно. Згадайте історію з виплатами репарацій Німеччини після Другої світової війни. Як тільки завершилася війна, ніхто репарації не виплачував. сорок сьомий рік – величезна криза. Потім створення е, першої інституції, яка називалася Європейським Союзом, аж пізніше піднімалося питання про репарації. Тому це не так швидко буде.
Роки. Добре, давайте тепер до українських питань. Значить, знову з'являються статті, причому в різних західних виданнях, про те, що от уже до кінця тижня може Зеленський звільнити Залужного. Ну і є конкретний, ну там, я не знаю, витік це називати, чи, чи там є спілкування з журналістами. Washington Post пише, що каменем спотикання між ними стали якраз об'єми і способи мобілізації. Новий законопроект про мобілізацію напередодні внесли. Я вже бачив і там пости на підтримку цього законопроекту, принаймні певних положень, і критичні зауваження щодо деяких положень. Так от, питання, скільки мобілізувати і як саме мобілізувати, та це питання а, військових, але б, це питання також цивільних, ну і всього суспільства. Хіба, хіба от через такі дискусії, ну там, може дійти до того, що одного головнокомандувача будуть міняти на іншого?
Ні, це стане приводом. Це стане приводом до звільнення. І я, ну, читав цю статтю, про яку ви говорите, вона дуже цікава. Вона відмінна від інших, від Financial Times, який просто, знаєте, там перепублікував е, інформацію неофіційну з українських телеграм-каналів. <laughs> Я тішився, перепрошую, все-таки принагідно. А от Washington Post, вона була більш змістовна, там працювали і українські кореспонденти, які працюють від цього видання в Україні. Тобто вони готували матеріал. І дійсно є підстави говорити про те, що внесений законопроект стане приводом, може стати приводом для звільнення Залужного. Бо якщо його читати по своїй суті, він же ж мало чим відрізняється від попереднього варіанту, який був внесений. Там окремі норми поприбирали, але що стосується там обмеження прав ухилянтів, то, ну, воно ніяк не корелюється з чинним законодавством. Ну, я зараз безвідносно до його характеристики, адвокати, юристи вже багато з цього приводу розказали, розтлумачили. Тобто це означає, що закладено норми, які, в принципі, ухвалити буде нереально, неможливо. Тому що відразу відбудеться скасування цих норм через Конституційний суд. Але а, дійсно тут два моменти є. По-перше, проблему мобілізації потрібно вирішувати. І, по-друге, ну, шкода, що цей документ може стати приводом для саме ухвалення рішення про звільнення Валерія Залужного. Тому що це вказує на політичне протистояння у військово-політичному керівництві в Україні. Але поряд із тим, я особисто скажу, не робив би зараз трагедії з цього, бо дуже сильно це питання зараз політично використовується. Прихильники, до прикладу, там блоку Петра Порошенка, Європейської солідарності активно це накидають як зраду і так далі, тому подібне. Натомість зараз бачимо, активно Офіс президента через своїх спікерів починає відбиватися, мовляв, направду нічого там такого страшного нема. Складно зараз обрати яку середину, тому що і одні, і інші, Зеленський, і Залужний має дуже багато прихильників. Прихильників серед українців, і вони, ну, не готові е, максимально критично і нейтрально оцінювати те, що відбувається. Але, знаєте, дуже критично оцінюють заданий законопроект, коли бачать там норми, які, ну, мало корелюються із правом і таке інше. Тому я думаю, що ця історія матиме продовження, і в цій частині дійсно, знаєте, розділю думку Володимира Фесенка, ви, до речі, публікували на ен ве його матеріал, який пише про те, що, ну, історія із звільненням Залужного, вона десь перегукується з історією звільненням Резнікова. Ну, звісно, для багатьох таке порівняння неприйнятне, тому що Олексія Резнікова звинувачують там у корупції і так далі, публічно, я маю на увазі, не в судовому порядку. А, мовляв, до Залужного таких закидів нема. Але що стосується самого процесу, то вони, да, направду дуже схожі. Історія про те, що Залужний потрапив під опалу в офісі, вона давня, їй вже кілька місяців. Причиною в тому числі називають, хочу зважити у цьому виданні, і конфлікт, який існує у, існував у Залужного із військово-політичним керівництвом Заходу, тому що Залужний не погоджувався на спецоперацію, перепрошую, <clears throat> на, ну так, спецоперацію, скажімо, військову, яка готувалася щодо стосується контрнаступу, він там по-своєму її бачив, про це писали давно. Тому приводи будуть, ну, навіть вчорашнього візит пані Нуланд, це заступниці держсекретаря Ентоні Блінкена, також багато хто прив'язує до того, що вона, мовляв, приїхала переконувати Зеленського не звільняти Залужного. Я не думаю, що це є правдою, тому що навряд чи Захід буде втручатися у кадрову політику Офісу президента. Він цього не робив раніше і навряд чи робитиме нині. Щось радити може, звичайно, але це ніяк не буде корелюватися з допомогою Заходу. Тому ми по факту маємо дійсно вже політично-військовий кадровий конфлікт, він очевидний, він вийшов на поверхню. А цей закон про мобілізацію дійсно може стати таким приводом. Ну, це технологія. Технологія, в якій політична, в якій пан Залужний має менше досвіду, більше має досвіду, звісно, офіс, і він активно це буде використовувати.
Добре, ну і ще одна норма цього законопроекту, значить, чоловіки, які вперше будуть влаштовуватися на державну службу, їх будуть приймати лише з базовою загальновійськовою підготовкою чи військовою службою. Ну, крім тих, кого визнали непридатним. Це якась новела на державну службу, а, і причому, що тільки ті, хто вперше. Як ви до цього ставитесь? Ну, там, ізраїльський досвід, коли, ну, всі служили, але там взагалі всі служили. Це одна справа. Інша справа, як це може бути в Україні.
Я з посмішкою ставлюсь до цього, бо я коли побачив, як витягнули цю норму із е, цього законопроекту, і ЗМІ почали її публікувати, ну, перепрошую, я не випадково кажу, що таких норм там чимало напхали, реально напхали. Мені таке видається враження, що там, коли внесли законопроект з Кабміну до Верховної Ради, там не так багато йти, навіть ніжками, але люди встигли понаписувати таких речей, які, ну, в принципі, ну, навряд чи будуть ухвалені, не будуть ухвалені загалом. А справа в тому, що треба нам змінювати сам підхід до того, якою е, е, До необхідності і зобов'язання усіх чоловіків призовного віку проходити строкову службу. Я був і раніше, і нині залишаюсь прихильним цього, тоді не буде проблем ні з військовим обліком, нічого. Якщо ти служив, в тебе є вже військово-обліковий документ, це не говорить про те, що ти там маєш бути мобілізований, але тоді б саме тих, кого можна мобілізувати, було б набагато більше. В чому взагалі проблема? Відкриваємо пояснювальну записку до цього законопроекту. Там в першому абзаці, перепрошую, в другому, так, бо перший там посилання на норми закону, прописано, що основним завданням цього законопроекту є збільшення мобілізаційної бази. Тобто обліку всіх тих, хто за віком і здоров'ям може підпадати до мобілізації. А в нас, по факту, на сьогоднішній день сотні тисяч чоловіків просто-напросто навіть не мають документів про е, своє причетність або непричетність до виконання військового обов'язку. Тому цю норму треба вводити, треба повертати. У нас було чимало дискусій, завжди навожу такий приклад. Починаючи з років незалежності дев'яностих і двохтисячних, е, така думка є. Е, служать в армії лише лохи. Так було. Ну, допоки ми так будемо думати, то в нас не буде, знаєте, пріоритетності служби.
Ну, у нас не буде країни вже в якийсь момент, якщо ми так будемо думати.
Звичайно.
Дуже дякую. Валерій Клочок з нами був на зв'язку, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.